Вас вітає магазин «ВЕЛОГАРАЖ» на Ювілейній. На огляді електротрицикл Corso Boxster. Має велику лед панель, на якій показується швидкість, рівень заряду та пробіг. Заднє широке сидіння, переднє сидіння поменше та дитяче сидіння. Передня фара, поворотники та три режими швидкості. Перевіряємо поворотники. Також має передні гідравлічні гальма. Трансформується переднє сидіння та здвигається заднє рычагом. Тут уже на відео здвинуті сидіння. Покажемо вам задню корзину. Відмикається під ключ. В задній корзині знаходяться дзеркала та зарядний пристрій. Все легко в управлінні та зрозуміло. Здвигаємо назад сидіння, теж через рычажок. Так виглядає електротрицикл, уже готовий для використання.